Ось так ми відвантажуємо на Європу очисні споруди. Це, до речі, дванадцяти-тринадцятикамерна система. Це вісьмикамерна десь до шести чоловік, це до двадцяти. Навіть вона підходить до тридцяти, якщо споживання там добове підпадає під норму цієї моделі. Модель ей ес шість зе бе ка, вісьмикамерна система, повторюю ще раз. Це вже замовнику відвантажуємо за тих чотирнадцять років не першу очисну споруду і надіюся, ще, ще будуть замовлення. А чому ще? Тому що, ну, щоб, щоб ще щось будував, ще розширявся бізнес. Всім бажаю нашим замовникам, тому що це є еко, еко-очисні споруди, вони реально надійні, бачите, немає зверху ніяких ось таких гнучких шлангів, які типу згинаються з часом, розтягуються, злітають з кріплень. Іде вся тверда пайка від очисної споруди до управління. Бачите, як ми хитро то все завантажуємо. Будьте еко, AlpinSS.